Дмитро Ярош одружений, дружина Ольга працювала оператором на пошті. Пізніше, за наполяганням Дмитра, займалася домашнім господарством. Як згадує Ярош, з майбутньою дружиною познайомився у спільній компанії, коли прийшов з армії. Рік зустрічалися, не було любові, були просто друзями. А потім з'явилася любов. Я зробив пропозицію, від якої вона не змогла відмовитись, згадує Дмитро. І додає, дружині він одразу сказав, що він український націоналіст і буде боротися за ідеали. Подружжя виховали сина Дмитра та двох доньок – Анастасію Абрамів та Ірину Ярош. Чоловік Анастасії Василь Абрамів, позивний «Смерека». У лютому дві тисячі вісімнадцятого року він став випускником Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Чоловік Ірини Володимир Верховень, позивний «Шум», військовослужбовець. Сину Яроша Дмитрові сімнадцять років. У Яроша є четверо онуків – Софійка, Назар, Устим та Оля. Донечки вислали фото онучків. Назарко, Устимко, Софійка, Олічка – персоніфіковане для мене майбутнє України. І моє особисте. Навіть якщо на цій війні Бог забере мою душу до себе, я буду найщасливішою у світі людиною, бо ворог може вбити моє тіло, але українську душу та наше українське майбутнє він здолати не зможе. Бо з нами Бог, і перемога буде за нами, розказав Ярош і показав фото онуків.